Всім привіт! У цьому випуску розповім вам про надійні сайти, на яких можна швидко і без вкладень заробити криптовалюту Bitcoin. Не литиму воду, не буду організовувати вступ, все докладно розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. У мене є невелика мета стати власником одного біткоїну, тому у мене багато сайтів, на яких можна безкоштовно добути сатоші біткоїну. Заробляю криптовалюту без вкладень, іноді із вкладенням, і виводжу на FaucetPay, Binance або Payeer гаманець. Перший сайт, про який я хочу сказати, це гра майнінг, де можна заробляти як безкоштовно, так і з вкладенням. Виведення здійснюється двома способами і не тільки на адресу біткоїна. Я буду виводити на FaucetPay саме біткоін, тому що мені потрібен біткоін. Покажу виведення, натискаю на Withdraw, потрібно вказати PIN, кількість монет, які я хочу вивести, та пароль від цього сайту. Всі ці дані можна вказати та зберегти в налаштуваннях. Також адресу гаманця FaucetPay. Я заздалегідь в налаштуваннях зберегла цю інформацію і вивід вже здійснюватиму без вказівки адреси. Натискаю на «Вивести», платіж обробляю протягом кількох днів і отримую виплату на гаманець. Минув час, другого дня мені прийшов лист на пошту, що виплата здійснена, перевірте свій гаманець. Я заходжу на FaucetPay та бачу, що баланс мій поновився, що сума на адресі криптовалюти Bitcoin збільшилася. Детально про кожен сайт я розповідала у своїх окремих відео, можна знайти та подивитися про цей сайт також. При реєстрації дається один майнер безкоштовний, який вам майнить певну кількість сатошів на добу. Щоразу на добу потрібно заходити та збирати сатоші, які намайнилися. Решту бійців треба купувати. У мене зараз два бійці, одного дали безкоштовно, другого я купила. Далі, як тут можна заробити, окрім майнінгу? Виконувати квест, заробляти на базбаланс сатоші та за ці монети купувати майнерів або робити вкладення. Також є серфінг, перегляд сайтів, достатня кількість рекламних блоків, розглядайте та заробляйте сатоші на основний баланс. Є розділ офер, де можна також заробити додаткові монети, виконуючи завдання.
Другий сайт, про який хочу згадати, це Knolix. Тут заробляється не тільки криптовалюта Bitcoin, але і інші токени. Точніше, заробляємо ми криптовалюту Knolix, а при виведенні конвертуємо в будь-яку криптовалюту, яка вас цікавить і яка є на цьому сайті. Миттєве виведення на свій гаманець FaucetPay. Щогодини тапаємо по дереву, на якому ростуть яблука Сатоші. У такий спосіб ми видобуваємо монету Knolix, щоб після конвертувати в криптовалюту, яку забажаєте. Відразу скажу, що сайт досить прибутковий, можна дуже швидко зібрати монети за добу і вивести на гаманець. 2-3 рази зібрали монети з дерева і поставили на виведення. Виведення здійснюється в кнопці «Конвертир». Показую, як це робиться. Вказати адресу криптовалюти від FaucetPay або адресу пошти від FaucetPay. Вказую адресу пошти, вибираю криптовалюту, яка мені потрібна на даний момент, це Bitcoin. Вказую, скільки хочу вивести, і натискаю на конвертир. Платіж обробляється моментально, і FaucetPay вже з'являються монети. Проєкт номер 3 для отримання безкоштовної криптовалюти Bitcoin – TapCoin. З недавнього часу цей сайт оновили і мені він став більше подобатися. Він існує вже довго, певна кількість розділів тут бачимо. Це серфінг, перегляд сайтів, кран звичайний та кран з отримання потужності, інші завдання. Чим вищий у вас рівень облікового запису і вища потужність, більше будете заробляти. Тобто оплата за виконання завдань буде збільшуватися з підвищенням вашого рівня. Також короткі посилання. За ці посилання проєкт платить більше, ніж за інші завдання. Вивід простий. Я виводила багато разів, не менше 20 разів. Платіж обробляється протягом 3 днів і приходить на вашу адресу криптовалюти. Я виводила на Payeer у доларах, на FaucetPay Bitcoin, тобто способи виведення тут досить різноманітні. Можна на будь-яку адресу криптобіржі. Четвертий проєкт – це RollinCoin, гра, не можу її не згадати. Багато окремих відео на своєму каналі я показувала про цю гру, як грати, заробляти, майнити криптовалюту різну. Я заробляю без вкладень, виводила вже кілька разів Matic, Polygon, Bitcoin, Dogecoin, BNB. І тут бачимо, що у мене збирається Solana, Dogecoin і вже можна виводити BNB.
П'ятий заробіток – це CoinAdster, показую виведення. Назбирала мінімальний вивід 500 сатошів на балансі, в мене трохи більше, виводитиму 510. Виведення миттєве, як тут заробляти? Кран існує кожні 10 хвилин, видається рандомна кількість сатошів, перегляд сайтів, тобто серфінг, далі короткі посилання, достатньо їх існує, виконання різних завдань, грати в ігри, на сайтах реєструватися, десь ставити, може, лайки. Ще розділ є вгадувати курс біткоїну і на цьому заробляти. Сайт платить, давайте перейдемо до виведення грошей. Мінімальна сума виведення, я говорила вже 500 сатошей. У налаштуваннях потрібно вказати адресу біткоїну від FaucetPay або будь-якої біржі адреси криптовалюти біткоін. Я виводжу на FaucetPay. Вибираю цей гаманець. Далі на спливаючому вікні вказую суму мінімальну, яку хочу вивести, вказую саме в біцах. Заробляємо ми біц, у мене 5333 біц, я пишу 5000, бачимо в біткоїнах це 510 сатошів і натискаю «Вивести». Платіж обробляється моментально, переходжу на свій гаманець і бачу, що мене доставлені на мою адресу біткоін. Монети вже доставлені. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Шостий сайт. Розповім про два в одному, тобто це GetBitcoin та FreeTraffic. Вони дуже схожі. Зараз буду здійснювати виведення з двох сайтів. Крани тут існують, заробіток, короткі посилання, перегляд сайтів, реферальна програма та різні завдання. Перейдемо до виведення. Мінімальна сума це 15 тисяч coins, у мене понад 20. Я ставлю 20 тисяч і на виході отримую 92 сатоші. Платіж опрацьовано. Переходжу на гаманець, монети миттєво зараховано. Другий ідентичний сайт – це GetBitcoin, ті ж способи заробітку. У мене назбиралося 20 тисяч coins, вказую суму. На виході отримую також 92 сатоші.
Переходжу на FaucetPay, криптовалюту виплачено. Сьомий сайт, з якого я вже виводила кілька разів гроші на Payeer гаманець та на FaucetPay, можливостей виведення є насправді достатня кількість. Сайт надійний, працює понад 5 років, CoinPayu. Відразу давайте поставлю на вивід, побачимо в історії мої виплати. Перший раз виводила я на FaucetPay 3000 сатоші, це мінімальна сума виведення. Після робила виплату на Payeer, і зараз мені потрібен саме Bitcoin і саме FaucetPay. Виведення тут здійснюється декількома способами на будь-який адрес криптобіржі. Вказую суму виведення, яку хочу вивести, комісія 0, дуже прикольно. Підтверджую виплату. Платіж буде оброблятися, і я думаю, що протягом 3 днів я отримую гроші на свій гаманець. Заробіток тут простий: серфінг, перегляд сайтів, один підрозділ, другий підрозділ, перегляд відео. Також заробляємо безкоштовно монети, виконання різних завдань, ігри, граємо, завантажуємо, заробляємо. Також є реферальна програма, як і на всіх цих сайтах, про які я вже говорила. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, де він може його скопіювати та розповсюджувати в соціальних мережах, поштою тощо. Як залучити рефералів безкоштовно на свої сайти, я розповідала у своїх окремих відео, також залишу посилання під цим відео, переходьте, дивіться, запрошуйте, заробляйте. Восьмий сайт – це Pepe. Заробляю криптовалюту Pepe, але виводжу Bitcoin на FaucetPay. Також можна виводити на CWallet. Відразу перейду до виведення. Бачимо, надається деяка криптовалюта, на яку можна здійснити вивід з цього сайту. Я натискаю Bitcoin. Адреса FaucetPay у мене збережена в налаштуваннях, а слід його вказати та зберегти. І підтверджую виведення. Відразу переходжу на гаманець FaucetPay і перевіряю, чи оброблено платіж. Так, звичайно, моментальний вивід з сайту, все є. Я вже показувала в окремому відео, робила огляд на цей проєкт, та сама система, що і на інших схожих сайтах. Заробіток швидкий і простий. І найголовніше, що виведення є моментальне. Дев'ятий сайт HFaucet, виводила я з нього кілька разів Bitcoin, можна виводити TRX Tron і Dogecoin.
Три криптовалюти функціонує на сайті. Та ж система заробітку, три крани, звичайний кран, ручний кран, автоматичний та обертання. Розгадуємо капчу, отримуємо токени, щоденний бонус існує. Натискати потрібно на головній сторінці «Claim» біля подарунка та заробляти енергію, за допомогою якої можна використовувати автокран та заробити додаткові монети. Також є перегляд сайтів, ПТС, виконання різних завдань, ігри, короткі посилання. Завдань дуже багато, сайт працює. Так, один нюанс – вивести криптовалюту, яку ви хочете, може не завжди вийти. Буває, що сьогодні не можна вивести саме Bitcoin, але можна вивести Dogecoin або Tron. Тобто треба слідкувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі і дякую вам за вашу довіру. Побачимося, до нових зустрічей. Все буде Україна!